Всім доброго дня. І от ми купили наш, на наш генератор отакий двигун. Три конденсатора. Ми брали по двадцять п'ять мікрофарад. Три розетки вам треба. От. Дріт, термоусадка і ізолента. От таку ми ще раму зварили, зараз будемо все туди класти. От це все, що вам потрібно. А, ще такі клемнички. От. Потрібно для генератора. Ну, вольтметр ще десь наш їде. Ще десь пошта нам його має прислати. Ще за вольтметром поїдемо, а поки що будемо користуватися тим, що ви бачили на попередньому відео. Ну, зараз будемо його пробувати складати. Кому інтересно дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!